Привіт, це Рома. Сьогодні я хочу вам розповісти про звіт компанії Hindenburgre Research, яка провела розслідування по відношенню до Freedom Holding і знайшла там дуже багато порушень. Що це взагалі за компанія Hindenburg і чим вони займаються? Це американська інвестиційна дослідницька компанія, яка спеціалізується на шортах. Простими словами, вони знаходять компанії, які котуються на фондовому ринку і які, на їх думку, мають купу порушень. Добре ці компанії досліджують, потім ставлять на те, що акції цих компаній повинні коштувати значно дешевше, після чого публікують свої розслідування. Зараз я бачу, що багато хто обесцінює труд компанії Hindenburg, але це дійсно непогана компанія, яка знаходить дуже величезні прогавини в інших компаніях. Наприклад, за перше півріччя двадцять третього року в них було дуже успішних два великих розслідування. Перше по відношенню до компанії Adani Group, це один з найбільших холдингів в Індії, після чого акції цієї компанії впали на дві третини. Та звіт про компанію Icahn Enterprises, яка теж впала в два рази і до сих пір ні Adani, ні Icahn не відновилася. Тепер давайте перейдемо до самого звіту. Що ж компанія Hindenburg знайшла незаконного у Freedom Holding? Перше обвинувачення, думаю, дуже сподобається українцям, особливо тим, хто зараз живе в Україні, хто чує тривоги кожного дня, чує вибухи, хто ночує більшість своїх ночей в підвалах, в коридорах чи на паркінгах. Компанія Freedom допомагає обходити санкції росіянам. У липні дві тисячі чотирнадцятого року голова правління та генеральний директор Freedom Holding Тимур Турлов заснував приватну компанію у Белізі. Вона була заснована для того, щоб допомогти російським клієнтам обходити деякі обмеження, які їм не дозволяли напряму інвестувати у фондовий ринок США. У березні дві тисячі п'ятнадцятого року Freedom розширяється і купує банк. Купує банк у Ігоря Сєчина, колишній керівник адміністрації Путіна та голова нафтової компанії Роснефть, який вже на той момент знаходився під американськими санкціями. Банк називався Охабанк, його перейменували до Freedom Finance Bank. Але окей, то старі часи. Що відбувається зараз? У червні дві тисячі двадцять другого року Турлов оголосив, що викупить російський підрозділ бізнесу у приватну власність, який буде існувати незалежно від холдингової компанії. Але угода відбулась тільки в жовтні. Російський підрозділ вирішили продати топ-менеджеру за сто сорок мільйонів доларів. До речі, цікаве співпадіння. Буквально за два дні Турлов потрапляє під українські санкції. І ліцензія Freedom Finance на зараз призупинена на п'ять років. Ах, да, покупцем став Максим Повалішин. Колишній топ-менеджер Freedom Holding, який співпрацював із Турловим і з Повалішиним, каже, що ця угода може бути фіктивною. Далі йде пряма мова. Максим Повалішин, який став по суті покупцем, є керівником бек-офісу белізької структури Турлова.
Тож, я припускаю, що ця угода могла бути фіктивною, і Турлов все ще контролює компанію. Якщо ви хочете поповнити свій рахунок рублями, це можна зробити навіть через Альфа-Банк, який знаходиться під американськими санкціями. Ця інфа навіть є на офіційному сайті Freedom Finance Belize. До речі, компанія Freedom надає послуги тим людям, які навіть зараз знаходяться під санкціями в Європейському Союзі та Британії. І це навіть не розслідування Хінденбургу, про це вони пишуть в своєму звіті. У Freedom є декілька підрозділів, і один з них знаходиться у Белізі. На цей підрозділ припадає десь двадцять п'ять відсотків виторгу всього холдингу. Але фішка в тому, що цей підрозділ взагалі не розкриває свої фінансові дані. За всі роки з моменту реєстрації з дві тисячі чотирнадцятого року вони опублікували тільки один звіт у двадцятому році. До речі, за це у двадцять другому році вони були оштрафовані. Та були оголошені санкції проти трьох бухгалтерів, які проводили аудит Freedom. Але фішка в іншому. Якщо ви інвестуєте через Freedom Finance Belize, то гроші і активи вам фактично не належать, тому що всі вони зберігаються на одному рахунку приватної компанії. І якщо щось станеться, ви не отримаєте нічого. Але і це ще не все. Коли ви відкриваєте там рахунок, то компанія має право використовувати ваші гроші та цінні папери у власних інтересах. Тут, напевно, треба сказати, що не всі клієнти обслуговуються на Freedom Finance Belize. У них також є підрозділ на Кіпрі, і частина клієнтів знаходиться там. В I P O взяти участь роздрібному інвестору практично нереально, але Freedom Finance дає таку можливість. Freedom стверджує, що вони отримують алокацію через неназваний хедж-фонд, але навіть співробітники Freedom не знають, що це за хедж-фонд. Щоб дізнатися більше подробиць, розслідувачі з Хінденбургу звернулися до колишнього менеджера, який працював з рахунками клієнтів. Тут його пряма мова. Я підозрюю, що фактичного I P O немає. І це не розподіл акцій, а розподіл якихось похідних інструментів. Далі у звіті кажуть, що Freedom Finance Belize також знаходиться у чорному списку в Казахстані, тому що вони пропонували своїм клієнтам інвестиції з фіксованою високою дохідністю. Далі тут йдеться про те, що кошти, які були отримані через Freedom Finance Belize, і в основному з клієнтів у Росії, взагалі не використовуються для торговлі цінними паперами. Тут також треба процитувати колишнього співробітника. Тож вони брали готівку, а потім надсилали звіт, що тепер гроші є на вашому рахунку і ви можете торгувати. Потім ми дізналися, що насправді угоди не здійснюються, тож куди йдуть гроші, ніхто не знає. Далі тут ще одна цікава цитата від колишнього співробітника Freedom, я думаю, що вона вам сподобається. У мене було питання: ну що ти робиш із грошима? Ви щойно зібрали мільярди доларів у цю компанію у Белізі. Якщо ви не торгуєте, що ви тоді робите з грошима? І тоді Турлов відповідає: це гарний бізнес. Статистично дев'яносто відсотків роздрібних торгівців з часом Втрачають гроші. І тут складно посперечатися. Дійсно, більшість тих людей, хто активно торгує, втрачають свої гроші. Далі продовжують цитувати слова колишнього співробітника. Тож їм просто подобаються активи з фіксованим доходом, і вони сподіваються, що клієнт зрештою на своїх спекуляціях втратить гроші, і їм доведеться віддати йому менше, ніж було на початку. Це і є бізнес-модель белізького підприємства. Далі тут є питання, в які активи інвестує Freedom. На зараз тридцять п'ять відсотків вкладено в облігації, але фішка в тому, що ці облігації низьколіквідні. Тобто, якщо ви хочете їх швидко продати, скоріш за все, вони будуть коштувати трохи дешевше, можливо, навіть не трохи дешевше. І далі можна сказати так, в продовження в січні дві тисячі двадцять третього року фінансовий регулятор Казахстану повідомив, що облігаціями емітента маніпулювали. Вони не назвали, які компанії цим займалися, але так скажу, якщо десь мало ліквідності, з цими активами можна робити практично що завгодно. Також розслідувачі з Хінденбургу знайшли ознаки маніпулювання на власних акціях Freedom. В двох словах, що там відбувається, за останні півтора року шістдесят відсотків всіх торгів акціями Freedom відбувалося через двох малесеньких брокерів: Lex Securities, у якого постійно проблеми з ес і сі, та Vision Financial Market. У Vision, до речі, також аж двадцять шість різних регуляторних санкцій. Далі у розслідуванні йдеться про те, що Freedom змушує клієнтів, які хочуть брати участь в I P O, купувати акції Freedom Holding. І це також, скоріш за все, незаконно. Ну і вишня на тортику: Freedom Holding не розкриває те, що як мінімум з жовтня двадцять першого року йде розслідування ес і сі по відношенню до їх компанії. Ну і в кінці, напевно, треба показати, скільки зараз коштують акції компанії. Перед виходом цього розслідування одна акція коштувала сімдесят шість доларів, зараз вона коштує практично сімдесят один долар. І я бачу вже багато хто розганяє, що бачиш, ринок викупає всі просадки, ринок в це не вірить. Було б цікаво подивитися, через яких брокерів зараз відбуваються угоди з акціями Freedom Holding, якщо ви розумієте, про що я. Друзі, висновки робити тільки вам. У кожного різні свої моральні та етичні принципи. Хтось полюбляє більше ризику, а у когось просто немає альтернативи, тому він використовує цього брокера. Вирішувати тільки вам. Обов'язково напишіть свою думку в коментарях.